Я рада вас вітати на своєму каналі. Я з вами продовжую говорити про проект пенсійної реформи. В даному відео ми сьогодні поговоримо, чи щось буде мінятися, як саме буде здійснюватися порядок звернення за призначенням вам пенсії в органи Пенсійного фонду України. Чи щось зміниться, чи ні. Зараз розповім про зміни, на які варто очікувати, і нагадаю, до чого бути готовими, якщо ви подаєте документи наразі в органи Пенсійного фонду, якщо ви досягнули необхідного пенсійного віку шістдесяти років та маєте необхідний страховий стаж тридцять два роки в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивіться, ем, змінами, які передбачаються, так що вони будуть внесені в чинне пенсійне законодавство, буде окреслена окрема стаття тридцята, де буде так чітко прописано порядок звернення за призначенням вами пенсії. Призначення буде пенсії здійснюватися або автоматично, або ж за вашим особистим зверненням. Також чітко прописано, що пенсійний фонд не менше ніж за місяць до досягнення вами пенсійного віку, нагадую, пенсійний вік у нас поки залишається без змін, для жінок і чоловіків це досягнення шістдесятирічного віку. Єдине, що у нас змінюється кожного року вимоги до страхового стажу. Вони дають дедалі жорсткішими і нагадую, що з дві тисячі двадцять восьмого року необхідно буде мати тридцять п'ять років стажу для того, щоб вийти на пенсію, як чоловікам, так і жінкам. Отже, пенсійний фонд не менше, ніж за місяць до досягнення вами пенсійного віку проінформує вас через електронний кабінет, якщо ви будете там, звичайно, зареєстровані, або, можливо, ви вже звернетесь в органи пенсійного фонду. Так, через електронний кабінет ви можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду про набутий вами страховий стаж та кількість балів за даними, які є у них у наявності в персоніфікованому обліку, так, в реєстрі застрахованих осіб. Також органи Пенсійного фонду проінформують вас про можливість більше пізнішого виходу на пенсію, а також чи потрібно вам додавати якісь додаткові документи для призначення пенсії. Тобто за місяць пенсійний фонд вас буде інформувати про кількість страхового стажу, про кількість балів, які за інформацією, яка у них буде в їх, в них в їхній системі персоніфікованого обліку. Так само ви подаєте заяву та всі необхідні документи. Я нагадую, що якщо протягом трьох місяць, місяців ви ви не звернетесь так за призначенням пенсії, не будете там забули, наприклад, чи були за кордоном, ну з якихось інших обставин, якщо ви пропускаєте три місяці з дня досягнення вами пенсійного віку і не звернулися за призначенням пенсії, то буде вважатися, що ви виявили бажання отримувати пенсію у більш пізнішому, у більш, з більш пізнього віку, тобто при досягненні більш пізнього віку, тобто ви хочете і бажаєте працювати далі. Тому якщо ви хочете вийти на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку, я нагадую ще раз, що коли ви зараз, а тепер ми поговоримо про сьогодення, про те, що є сьогодні, коли ви досягаєте пенсійного віку, хто давно на мене підписаний, впевнена, що володіє цією інформацією, бо я про це кожен раз наголошую. Коли ви досягаєте пенсійного віку, у вас є три місяці для того, щоб звернутися в Пенсійний фонд України за призначенням вам пенсії. Якщо ви встигаєте оці три місяці, значить вам пенсія призначається з дати досягнення вами пенсійного віку. Якщо ви пропускаєте, ви забули, не пам'ятали, у вас не було необхідних документів, може бути маса причин насправді, і ви пропускаєте ці три місяці, то тоді вам пенсія призначається з дати вашого звернення. Тобто, якщо ви звертаєтесь через півроку, через сім місяців, то тільки тоді вам пенсія буде призначена, а не з дати вами досягнення пенсійного віку. Тобто, таким чином ви втрачаєте свою пенсію. Тому будьте уважні, я завжди рекомендую. Ви можете зареєструватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України для того, щоб подивитися наявний ваш стаж, чи всі періоди вашої трудової діяльності вам зараховуються. Щоб не було зовсім нещодавно до мене звернулася жінка, яка вже досягла шістдесятирічного віку, але їй не вистачає три роки стажу. Коли почали шукати, так вийшло, що організація не передала документи до архіву, так теж буває, правонаступників організації нема, і потрібно звертатися до суду. Тому, щоб для вас це не було неприємним сюрпризом, або реєструєтесь на веб-порталі Пенсійного фонду України, не маєте комп'ютера, приходьте в пенсійний фонд, беріть з собою паспорт, ідентифікаційний код, щоб вам надали дані персоніфікованого обліку, порахували ваш стаж і сказали, там, скільки у вас на сьогодні є років стажу, чи його достатньо для виходу на пенсію, чи ні. І в такому випадку, дивіться, навіть о, якщо у вас, дивіться, ще може така бути ситуація, що у вас достатня кількість страхового стажу для виходу на пенсію, тридцять два роки. Але ви, наприклад, пропрацювали більше, і вам якісь періоди вашої трудової діяльності е, на підставі неточностей, да, пенсійний фонд вам їх там записів, е, ну, бувають, не видно номер е, наказа про звільнення, бувають теж різні причини.
вам цей період просто не зараховують, то в такому випадку ви оформляєте пенсію, звертайтеся за її призначенням, поки вам буде призначатися пенсія, ви можете е, подати запити в архіви, в архіви вам нададуть документи, ви піднесете, наприклад, документи в пенсійний фонд, уточнюючи довідки про вашу трудову діяльність, і вам зарахують таким чином ще цих там три, чотири, п'ять чи десять років, бо бувають насправді різні ситуації. Тому ставтеся якомога прискіпливо до свого стажу, до розміру вашої майбутньої пенсії, консультуйтеся, запитуйте, не соромтеся лишній раз прийти і проконсультуватися і в пенсійному фонді, чи, можливо, ви довіряєте і маєте юриста чи адвоката, який вам зможе, згідно норм чинного законодавства, допомогти при оформленні пенсії. Також не забувайте, що до двохтисячного року ви маєте право подати довідки. Я про них говорю завжди, про заробітну плату, тому що є періоди трудової діяльності, де ви гар-, де ви працювали, є гарні заробітки, є гарні коефіцієнти, які в розрахунку гарно, о, ну, зможуть збільшити розмір вашої пенсії, тому що людина може до двохтисячного року, бувають різні ситуації, десь мати період, коли вона мала високі заробітки, після двохтисячного року працювала на мінімалку. Тому прораховуйте різні варіанти. Е, я ж кажу, не соромтеся, лишній раз запитати, проконсультуватися, тому що це, е, ваша пенсія. І, на жаль, бачите, у нас дуже є багато таких моментів. Ми дуже багато говоримо про пенсії, так, про їх призначення, про індексацію, і багато є нюансів, але насправді є дуже багато інших проблем. Наприклад, коли вам не зараховують, от бачите, як в ситуації, коли до мене звернулася людина, їй не зараховують три роки стажу, вона не може наразі вийти на пенсію, бо вже все, їй не вистачає ро-, е, років стажу, так? Але е, і тут виходить так, що ви залишаєтесь один на один зі своєю проблемою, бо саме на вас покладений обов'язок йти в архів. Саме ви шукаєте, е, ці довідки. Цих довідок може не бути, архів може не п-, бути не передаватися, може згоріти, може бути втраченим, теж буває дуже багато різних ситуацій. І ви бігаєте, тому я думаю, що було б дуже гарно, якби і це питання було на чин-, в чинному законодавстві так врегульовано, що, е, звичайно, є й позитивні моменти, коли ви можете, якщо, наприклад, уже ви ніяк не можете підтвердити, е, т-, періоди вашої трудової діяльності там виключно в судовому порядку, ще за допомогою свідків, можливо, ви працювали, у вас залишилися гарні стосунки з колегами, з колегою, і два свідки можуть посвідчити, що ви дійсно працювали на тому чи іншому, е, підприємстві, установі та організації. Тому не соромтеся, консультуйтеся, запитуйте, тому що від ваших питань І від вашого, як ви підготуєтесь, насамперед залежить розмір вашої майбутньої пенсії, тому що ви тут теж все виключно у ваших руках.